Ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Не дуже теплий, не дуже сонячний. Перший ранок липня. Сьогодні у нас вже 1 липня 2025 року. Вівторок. Яблука спіють, зріють. Біжу на роботу. Все як завжди. Квітки квітнуть ще. Ніч у Харкові. Начебто й непогано. Як завжди. Літало. Засинав. І тривога була, і дружина читала. О, летить в області. У, летить вже над містом. Салтівка, летить на Кутузівку. О, біля нас. Може, будемо ховатись. Та спи, кажу, спи. Лягай вже. Ну, я заснув, вона ще ні. А зараз я <laughs> прокинувся на роботу, вона ще ні. Ну, спить. Ладно. Все буде, як буде. А ми сподіваємось на найкраще. Все, всім гарного дня, гарного вівторка. Всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Вон, пташок кормлять, поють, квіточки квітнуть. Липень почався. Сподіваємось, у липні настане мир. Все, гарного дня, мої любі. Пока.